Привіт, друзі, з вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо дивитись на обнову Ragdoll Playground. Да, ігрушку цю недавно обновили. Буквально вчора я її обно- обновив. Так що, друзі, обновлення недавно вийшло, добавили, зараз вам покажу все, що добавили в цю дану ігрушку. Так що дивіться відос до кінця, щоб не пропустити обновлення даної ігрушки. Як ви бачите, по мелонах нас, по чоловічках цих нічого не обновляли. Все як завжди. Всі старенькі, такі скажемо. Так, обновлення, друзяки, у нас, як ви бачите, добавили тризуб, так як я розумію, його не було. Якщо я правильно помню. Також, друзяки, добавили книжку. Не знаю, це якась чарівна книжка, я не знаю, як нею пользуватись. Чесне слово, не знаю. Це нас що добавили? Добавили ще таку прикольну пушку. Дивіться, як вона фігара, дивіться. Це не пушка, це, це виходить с- як пейнтбол, щось отпригує резиновими шариками, вона стріляє. Так, це все удаляємо, дивимося далі. Із взривчатки у нас добавлень нічого немає. По шприцях теж нічого немає. По транспорту, друзяки. Тут ви офігеєте, добавили ескаватор. Да, і він реально робочий. Дивіться. Включив, і він шурує, друзяки. Це прикольне обновлення. Добавили. В, в Melon Playground, якщо я помню, обновлення виходять рід, рідко, рідко. І також ви офігеєте, що ще добавили, друзяки. Ви будете в афігі. Так, удаляємо. Дивимося сюди і гортаємо в самий низ. Тут нічого. Добавили новий реж- оцей. Ось. О. Добавили джекпат, джек, джетпак і парашут, друзяки. Зараз ми будемо тестувати парашут на мелоні. Ставимо мелоном. Гортаємо сюди. Дивимося парашут. Так, надіти парашут. Бачили, я надів парашут. Зараз будемо перевіряти його, чи це так само дійствує, як в Melon Playground. Підкидаємо. М, Нехило, друзяки, нехило. Звісно, не так робить. Не така фізика, друзяки, не така стилистика парашута і взагалі всього. Але воно робоче, дивіться. Друзяки, дивіться, прикольно. Так само, як Melon Playground. Чи People Playground, друзяки, я трошки забуваю, як та ігрушка зветься, вона з голови вилітає. Тепер будемо перевіряти джет... Джекпак. Джекпак чи джетпаки, блін, друзяки, вимовити не можу, взагалі немічне, походу. Так. Заходимо, додаємо, надіваємо. Надіти. Ну давай, що? О, дивіться. Так, ставимо. Походу, треба його підкинути так само, він буде сам чи ні? А чого ж ти не літаєш?
Понятно. Так, давайте, ну ми джетпак. Ну, а джетпак що не робить?
Куди я їду? Просто їдь прямо.
Ну, а чо ж ти не робиш? Мені інтересно одне, друзяки. Чо він не робить?
Коли ми знімемо гроші, я йому подзвоню, і ти отримаєш твого сина назад.
Хм. Интересно. Ну, короче, друзяки, непонятно, джетпак, походу, не робочий. Также последнє тут у нас добавили. Дивіться, що добавили. Добавили траву і землю, добавили дерево. Так що, друзяки, якщо вам понравився даний обзорчик даної ігри, обновлення виходять тут частенько, можете скачати. Також в мене є телеграм-канал. Ссылочка на цю ігрушку буде в мене в телеграм-каналі. Або також можете скачати її в Play Market. Вона безплатна. Так що нічого, тут добавлень немає ніяких. Тут все по-старому, друзяки. Ну а з вами, друзяки, як був завжди я, ARTIK, звати мене Артем. І всіх, друзяки, до зустрічі. Не забувайте, в мене телеграм-канал, я заходьте, будемо там общатися, туди-сюди, коротше, всякі діла. Коротше, друзяки, всім вдалого настроєння, вдалих днів і всього самого найхорошого. Пока.